OmTVUA про головне.
Я за мир. Я вообще пацифист. Я за мир во всем мире. Естественно, за мир. Все за мир. Только вот, увы, если для мирного будущего придется навсегда успокоить наших амбициозных соседей, какой выбор нам предлагают сделать? А?
Вы знаете, мне кажется, если бы Владимир Ильич Ленин в свое время знал бы, что Украина вот так вот будет отказываться от переговоров, он бы ее никогда не придумал.
Датский военный аналитик Андерс Нильсен пишет: в предыдущие недели в западных СМИ опять начали распространять истории, что российское руководство готово к переговорам.
То есть мы уже действительно готовы.
Ну, придурки, нет?
С дуба рухнули, что ли? Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной.
Это уже не первый раз, когда такие истории со ссылкой на анонимные источники начинают циркулировать.
Сколько можно?
Почему это, скорее всего, неправда, и почему даже если это правда, то все равно не нужно обращать на это внимание?
Во-первых, хорошо, что они смотрят и слушают то, что я говорю.
Ничто в поведении российского руководства не указывает, что они готовы к какой-либо деэскалации или завоевать какое-то доверие, которое могло бы стать базисом дальнейших переговоров. Они продолжают свое наступление, расширив его и на север Харьковской области.
Специальная военная операция, на мой взгляд, носит оборонительный характер. Это противник вторгся в русское цивилизационное пространство и поставил под угрозу существование России.
Вы упоминали о том, что появились новые территории. Ну вот э, и такой все-таки значимый результат.
Заявления российского руководства и пропагандистов по-прежнему полны фраз о готовности продолжать войну до победы. Во многом их риторика геноцидальная. Про то, что Украина не является настоящей страной и что украинскую нацию необходимо уничтожить.
Возникшие на постсоветском пространстве государства – это не квазисоветское образование, а независимые, полноценные страны.
Мелкий райх украинский не имеет права на существование.
Раздолбать их всех там, запустить какие-нибудь, <laughs> что раздолбать их нужно всех.
Волю этого народа надо ломать об колено. Другого выхода нет.
Кроме того, российское руководство не достигло никаких своих изначальных целей. Оккупация части территории на востоке страны никогда не была их целью. Их целью был политический контроль над всей Украиной и превращение ее в нечто вроде клона Беларуси, остановка расширения НАТО и изменение системы безопасности в Центральной Европе за счет открытия доступа для российских войск до западных границ Украины.
Киев, мать городов русских.
Ну, Д Н Р уже. А может, хватит уже, на этом остановитесь?
Нет, Киев, Львов.
Не, не остановитесь. А где остановитесь?
Мы, конечно, остановим боевые действия, когда возьмем Париж.
Если война закончится ситуацией, когда эр эф аннексирует захваченную территорию Украины, но остальная часть страны присоединится к НАТО, россияне воспримут это как поражение. Несомненно, это также будет и поражением для Украины. Однако Путин вряд ли будет этим доволен, и вряд ли он будет искать мира на таких условиях.
С трудом представляю себе и НАТО в качестве врага.
Никогда на территории Украины не будет натовских баз, и Украина никогда не будет в НАТО.
Все пришли воевать на русскую землю натовцы.
Тем не менее, вбрасываемые в западные СМИ истории про мир очень выгодны для российского руководства с позиции стратегических коммуникаций. В целом у россиян есть два главных нарратива. Первым из них являются ядерные угрозы, и недавно они опять активизировались.
Но надо, по-моему, отбросить вот эту ложную нашу деликатность, что нет европейской ядерной войны не будет. Нет, она будет, и надо об этом говорить прямо. И надо прямо говорить, какие европейские города превратятся в пыль, и какое количество жертв будет после попадания пяти-шести ядерных боеприпасов по городу Парижу. И так далее. И каждый европеец, например, я бы сделал так, каждый европеец свой почтовый ящик должен получить от нас открытку. Да? Вот его дом, вот куда, вот военный объект НАТО, вот куда прилетает, вот что останется от его дома. Надо вбить в голову каждому европейскому обывателю, что он тоже может погибнуть.
В то же время, запугивая ядерным оружием некоторых людей на Западе, россияне распространяют истории, что Путин тайно хочет мира. Таким образом, запуганным людям предоставляется альтернатива, что мирными переговорами якобы можно остановить эту войну.
Напугать всех, цель напугать.
Пошли на Украине ва-банк.
Европейский обыватель последние шестьдесят лет жил в полном ощущении, что вообще-то он бессмертный.
Цель – снизить уровень поставок военной помощи Украине и склонить ее руководство к переговорам, хотя нет никаких реальных причин считать, что эти переговоры к чему-то приведут.
Ставки повышаются.
Дополнительная цель – помешать саммиту мира, который Украина созвала в Швейцарии на середину июля. Украина там будет представлять свое видение мира, однако российское руководство своими вбросами о своей готовности к миру старается размыть украинскую повестку.
Мы не позволим им этого сделать.
Однако насчет мирных переговоров есть еще один аспект, про который часто забывают в СМИ. Когда кто-либо идет на переговоры относительно чего-либо, для него всегда лучше быть в позиции силы. Кто говорит о слабой позиции, обычно получает не самую лучшую сделку.
Проси больше, получишь меньше, да?
Если западные страны хотят самого лучшего решения на каких-либо переговорах для Украины, нужно продолжать помощь в не меньших объемах, что будет давать Украине преимущество.
По поводу легитимности украинской власти.
Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. І це факт, якщо ми не витримаємо. Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов. По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине четыреста пятьдесят многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger эр семьдесят. Всего при этом Оттава поставит Киеву восемьсот таких БПЛА на сумму более девяноста пяти миллионов долларов.
У Литві на виставці «День дронів двадцять двадцять чотири» показали безпілотник, який візуально нагадує російський дрон «Ланцет».
И чего нам делать?
Литовський безпілотник теж зроблений за принципом ікс-подібного крила і незабаром почне польові випробування на фронтах України. Немає сумнівів, що на порядку денному литовського уряду були, є і будуть пріоритетні питання загального зміцнення оборони і, звісно, підтримки України. Досвід українських збройних сил наочно показав, що дрони виявились дуже потрібним та ефективним інструментом. Нам необхідно проаналізувати весь український досвід та винести з нього уроки, готуючись до всіх можливих сценаріїв майбутнього, навіть до тих, про які ми не хочемо думати, наголосили в Міністерстві національної оборони Литви. Там підкреслили, що закуплені в литовських виробників дрони будуть відправлені в Україну на випробування, щоб оцінити їхні можливості в контексті поля бою.
Я умовно поділив би на два напрямки, де противник мав частковий тактичний успіх на полі бою. Перший – це Стрілече Глибоке, де противника вдалося повною мірою зупинити. Противник поніс суттєві втрати в живій силі, в техніці, в інших засобах, які застосували для ведення ударно-штурмових дій. І, зокрема, силам оборони вдалося вибити противника з декількох позицій. І зараз іде, прямо в ці хвилини, йде протистояння, в тому числі сили оборони намагаються виштовхнути з важливих для нас позицій противника, який він зайняв. Якщо казати про Вовчанськ, бої надзвичайно складні. Противник втягнутий в міську забудову і має чітке завдання окупувати повною мірою. Не шкодувати боєприпасів, не шкодувати авіаційних бомб і застосовувати весь наявний свій потенціал для того, щоб окупувати Вовчанськ. Для чого це потрібно противнику? Ви зараз можете звернути увагу, що з більшою активністю противник почав штурмувати і сам Куп'янськ. Це необхідно для того, щоб зайти в тил нашому угрупуванню. І в разі взяття міста Вовчанськ виникає достатньо вдалий плацдарм для подальшого просування в тил нашим військам. І паралельно вони намагаються бити по фронту, відштовхуючи до річки, річки Оскіл, таким чином намагаючись окупувати Харківську область і тим самим утримувати угрупування сил оборони на цьому відтинку. Чи має противник можливості, ресурс і спроможності відкрити ще один напрямок, до прикладу, Суми або в будь-якому іншому місці в Харківській області? Так, має. Чи має противник можливості підігрівати ті місця, де мав частковий тактичний успіх? Так, має. Які цілі завдання перед собою стане, ставить противник? Перше – промацати оборону. Дійсно, він зрозумів, що у нас і як відбувається. Друге – це нарощувати зусилля там, де мав успіх. Противнику важливо підійти до адміністративних меж міста самого Харкова, тому що це буде завжди сковувати велике угрупування військ. І плюс по Вовчанську ми з вами проговорили. Тому так чи інакше, в найближчий період, на жаль, Харківська область буде дуже-дуже гарячою. А все це відбувається в рамках загального задуму. Противник має намір незмінний по Україні знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем. План окупації поділений по частинам. От першочергове завдання, яке виконує противник, це окупація Донецької і Луганської області, які для нього є пріоритетно важливими. Для того, щоб зреалізувати це повною мірою, противнику потрібна і Харківщина.
Пане Юрію, які зараз загрози для Харкова? Вочевидь, Путін не буде змінювати своїх намірів і буде планомірно знищувати місто, як він зараз це робить.
Окрема історія, я, знаєте, коли ти починаєш дивитися під, на ту чи іншу ситуацію під різними ракурсами і усвідомлюєш настільки багато ем, цинізму в людях, ем, Я просто поставлю три крапки, спробую коротко пояснити думку. Власне, дивіться, злітає російський літак, це по території України.
Угу.
Я почув десь цю тезу, можливо, президент озвучував чи десь прочитав. Злітає літак, який несе на борту смертельну зброю, яку напускає не тільки по критичній інфраструктурі, якою знищує українців. Паралельно взлітає літак наших сусід... союзників для того, щоб ця ракета не залетіла на територію країн Північно-Атлантичного альянсу. Вони на своєму борту мають зброю, щоб на території України за рахунок одного пострілу нажиттям одної кнопки знищити ракету, яка вбиває українців. Дітей, жінок, про що ми кажемо в пресі. Але вони цього не роблять. Питання в чому? Питання в тому, що вони до вбивства українців мають таке відношення, як і кат-диктатор Путін. Тому що, маючи ресурс, маючи можливості, вони нам не дають їх. Те, що зараз відбувається на Харківщині, стоять комплекси С триста, С чотириста, які щоденно довбають Харків, щоденно вбивають українців. У нас є зброя західна, якою ми можемо знищити ці С триста, С чотириста. У нас є зброя, якою ми можемо приземлити авіацію противника, який кидає каби. Але немає політичної волі, тому що цивілізований світ боїться, боїться страшно Російську Федерацію на, спровокувати на будь-які подальші дії. Але вони забувають історію. Страх породжує смерть, сміливість надає життя. Чому я повторюю цю тезу? Тому що якщо зараз не прийняти вольових рішень, якщо зараз не затнути диктатора Путіна за пояс, він так чи інакше прийде і в їхні країни, і їхні сини та дочки будуть вмирати, і їхнє небо, на жаль, не буде мирним.
Угу.
Тому краще тут і зараз, доки ми воюємо основним своїм ресурсом людським, зупинити ворога і забезпечити безпековий фактор в усьому світі. Ми на поточний момент Сили оборони робимо все можливе для того, щоб бити ворога всіми доступними засобами. І на території Російської Федерації, до прикладу, засобами Б П Л А, які застосовує підрозділ «Ахіллес», довбаємо всі категорії військових цілей, які тільки можемо. І дякуємо українцям, що надаєте додаткове фінансування, за яке ми закуповуємо потужні батарейки, потужні приймачі, передавачі, залітаємо максимально далеко. Майже в сам Білгород є можливість залітати, бити там ворога.
Угу.
Дякуємо вам, друзі.
Пане Юрію, така ваше відчуття особисте, так? Оця заборона, вона може бути зняти, знята найближчим часом?
Так, так.
Чи все ж таки страх буде продовжуватися?
Я впевнений в тому, що вона буде знята, але стільки це займе часу, три тижні, місяць чи півтора, і стільки загине українців до того часу. Це також залишається запитанням. Дипломати наші українські, і діюча влада, і ті, хто був до того, але мають міжнародні контакти потужні, всі ж працюють в унісон для того, щоб донести думку, що, друзі, наші партнери дорогі, які ви мали б нас захистити, бо ви обіцяли нам безпековий фактор, безпекові гарантії були.
Друзі, так, у вас є зброя, яка потрібна Україні. І якщо ви її віддасте, ви не втратите в своїй обороноздатності чи оборонних спроможностях. Якщо ви будете боятися Росію, Росія прийде у ваші домівки. Питання лише часу. Тому так чи інакше, ця думка, вона доноситься, і, за моїм переконанням, заборона на застосування буде знята. Можливо, нам не дадуть можливості вражати цілі в районі Москви, але інші категорії цілей, я впевнений, що вдасться досягти того, щоб ми могли вражати на території Російської Федерації.
Угу. А як ви вважаєте, от зняття заборони і один удар по території Російської Федерації? Е, одразу, одразу змінюється е, бажання Путіна просуватися далі? Ну, тобто, чи зразу це спрацює ця заборона?
Можливості, мож, можливості. Як, як це відбувається? Стоїть комплекс С триста, С чотириста, який стріляє по Харкову. Вони так собі ходять, кулять там біля С триста, С чотириста, в них ніяких проблем немає.
Угу.
Розумієте, вони не розуміють, що не прилетить. Знищується батарея комплексів С триста, С чотириста, все, противник не може обстріляти Харків. Тим, кому треба буде виходити, виконувати задачу на інших комплексах, вони будуть дуже добре думати, як це виконувати задачу, як їм розгортатися, згортатися. Зараз от противник ставить танчики, свою броньовану, легкоброньовану техніку, як на параді. Тобто, ну, в лісистій місцевості вони просто ставлять машину за машиною. На тимчасово окупованих територіях такого немає, тому що туди прилітає відразу. Тут ніяких проблем немає. Скупчення особового складу, вони живуть в наметах там дев'яносто-сто кілометрів від лінії державного кордону з Україною, і взагалі їх все влаштовує, все добре. А тепер уявіть, що в якийсь момент починають горіти центри прийняття рішень, стоянки легкоброньованої і броньованої техніки, артилерійських засобів, скопичення особового складу, протиповітряних засобів противника, ер ел ес-ок, засобів радіоелектронної боротьби і комплексів, які стріляють по території України. Плюс додатково з появою літаків еф шістнадцять або патріотів, які ми просимо в німців, що типа, чуваки, у вас патріотів найбільша кількість, яка є.
Ну, так.
Якщо ви одненьке дасте, нічого не відбудеться, а українці спасуть тисячі людей. Come on, guys! Ну, нам треба подумати. Комплекс «Патріот» приїжджає в Харків, мінус декілька літачків, сушок.
Угу.
Но пілоти вже будуть задавати питання своїм командирам, на які рубежі їм виходити, як їм обстрілювати. Тобто вогневий вплив по ворогу на території Російської Федерації зменшує наступальні спроможності противника, підвищує обороноздатність сил оборони і захищає цивільне населення України, яке, зокрема, проживає в місті Харків. Тому це рішення так чи інакше треба продавити.
Угу.